Тож ми відвідали Батурин, колишню столицю української козацької держави, яку ще за часів гетьманства Івана Мазепи спочатку пограбували вщент, а потім спалили дотла разом із мешканцями московити. Сучасний Батурин і досі не відновив кількість жителів, які загинули в тих подіях. Цифру називають десь 11-14 тисяч. В одній події за тих часів. Це були частина військового гарнізону, це були родини козацької шляхти, це ж столиця, це були містяни, це були жителі навколишніх сіл, які шукали порятунку за стінами фортеці. Бо на той час Батурин був неприступною фортецею. На озброєнні в гарнізоні стояло 40 артилерійських гармат. Московити декілька разів намагалися атакувати, захопити Батурин, але атаки були відбиті. Аж поки вночі не відбулася зрада і ворота не були відчинені. Козаків різали прямо в їх теплих ліжках, дітей нанизували на списи, жінок гвалтували, вспарували животи, деякі тіла складали на плоти і пускали по ріці Сейм, аби устрашити українців, аби запобігти повстанню. Після того, як Батурин був повністю пограбований, пограбовані всі церкви, вивезені всі реліквії, вивезений золотий резерв країни, вивезені ті самі 40 гармат, після цього місто спалили. І всі ті, хто сховався, вони горіли живцем у вогні. Європейці в той час писали, що Україною течуть криваві ріки. Посередині цього історичного комплексу відреконструйована церква Христова Вознесіння. І в цій церкві зустрілась наше минуле і наша сучасність. Вона діюча. Ліворуч від алтаря висять портрети наших героїв-батуринців, які загинули в сучасній війні. Вище висять знамена тих військових підрозділів, які носять імена, назви української історичної слави. А навпроти стоїть урна із землею з могили, здається, другого поховання Івана Мазепи. Внизу у подвалах стоять 27 трун, які догори набиті останками батуринців, які були знайдені при реконструкції цього музею. Раніше в ці підвали спускалися лише тільки вчені, а коли в 22-му році стали відомими перші злочини росіян на Київщині, то керівництво музею прийняло рішення і відкрило відвідини для екскурсій, щоб ми з вами змогли усвідомити, що ось ця сучасна війна – це не примха якогось покруча, це одвічне намагання знищити Україну. Скільки б ми їм не прощали їхні злочини, скільки б не намагались жити з ними в мирі, вони не полишають думки вбивати українців. І поки їхні нащадки не будуть нас боятись, а наші нащадки не будуть їх ненавидіти, ми приречені ходити по історичному колу. Звісно, історія не має умовного способу та, аналізуючи ті події, сучасні європейські історики стверджують, що якби Батурин встояв, якби не відбулася зрада, історія Європи була б іншою. І політична карта Європи виглядала б зараз інакше. У нас з вами зараз унікальний історичний шанс на відродження. Аби ж тільки зрадники не завадили, аби не підняли ворота. Ще в 2015 році російські вчені знайшли сліди українського гетьманського колокола Івана Мазепи з його зображенням. Цей колокол зветься Голуб. Він був викрадений із Батурина за тих подій. Знаєте, де він? Висить на храмі в Оренбурзі. І це ті люди, які Мазепі об'явили анафему. А колокол діє й досі. Тож я сподіваюся, що цей дзвін, яким дзвенить наш гетьманський колокол, це поминальний дзвін за сучасною Росією.